Цього разу програма «Conflict Zone» у Відні.
This week, Conflict Zone is in Vienna to talk to Austrian Foreign Minister Karin Kneissl.
Ми поговоримо з міністеркою закордонних справ Австрії Карін Кнайсль. На цей пост її висунула правопопулістська Австрійська партія свободи, яка виступає проти міграції, попри те, що сама Карін Кнайсль не належить до цієї партії.
She was nominated for the post by the anti-immigration and right-wing party FPO, although she is not a member of the party. Karin Kneissl, welcome to Conflict Zone.
Ласкаво просимо програму «Conflict Zone».
Thank you very much, sir.
Дякую.
President Vladimir Putin is a close ally of Syrian President Bashar al-Assad, mass murderer of his own people.
Президент Володимир Путін – близький союзник сирійського президента Башара Асада, масового вбивці, вбивці свого ж народу.
Both have hundreds of thousands of civilian lives on their conscience.
На совісті їх обох життя сотень тисяч мирних громадян. Як ви оцінюєте роль Путіна в цьому пеклі?
How do you judge Putin's role in this inferno?
When Russia started to intervene in Syria, and that was the official date was 30th of September 2015, the Islamic State, as it had named itself then, was proceeding towards Latakia.
Коли Росія розпочала втручатися в Сирію, це було офіційною датою було 30 вересня 2015 року. Ісламська держава, як вона тоді називала себе, рухалась в бік Латакії.
And I remember very well Special Envoy of the United Nations, Staffan de Mistura, warning against a mass exodus from Latakia if the IS would start massacring
І я дуже добре пам'ятаю, як спецпредставник ООН Стафан де Містура попереджав про масовий вихід з Латакії, якщо ІД почне там різанину.
So now Assad is
Latakia.
А тепер замість ІД масові вбивства здійснює Асад за повної підтримки Росії.
replacing the mass murdering of the IS with the support of Russia. We are now 2018, and we were aware and we saw what happens in Syria with the full
Зараз у нас 2018 рік, і ми знали, ми бачили, що відбувається в Сирії за повної підтримки Росії.
But may I, yeah, but may I,
support of Russia. So my question is again,
Так, але може я?
yeah, but
how do you judge today Putin's
Я знову поставлю своє запитання, як ви сьогодні оцінюєте
I judge
role in this inferno?
роль Путіна в цьому
what we have
Що ми маємо?
пеклі?
У нас є не тільки Путін і Асад в Сирії.
not only Mr. Putin and Mr. Assad in Syria, we have a proxy war that started in summer 2011 with a number of stakeholders, and Russia is one of those.
Це війна чужими руками, яка розпочалася влітку 2011-го. У війні бере участь низка зацікавлених сторін, і Росія одна з них.
Again, how do you judge Putin's role in this inferno?
І тому ще раз, як ви оцінюєте роль Путіна в цьому пеклі?
Я розглядаю Росію як партнера в Сирії, і ми про це неодноразово заявляли.
I see Russia as a partner in Syria, and we have stated that several times.
І це не тільки ми, не тільки я.
We have said that, and it's not only me, it's the European Union that has stated that.
Цю позицію озвучив Європейський Союз. І під час останнього засідання Ради ЄС тут, у Відні, на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ ЄС 2 тижні тому ми обговорювали, що повинні обирати прагматичний підхід до спільної роботи з Росією в
And during our last EU Council meeting here in Vienna 2 weeks ago, we said we have to take a pragmatic approach in terms of working together
I
Сирії.
with Russia in particular.
understand your pragmatic argumentation, but behind such an argumentation, it is very important to understand your values.
Я розумію вашу прагматичну аргументацію, але за цією аргументацією дуже важливо зрозуміти ваші цінності. Тому, по-перше, я думаю, що повинна бути якась конкретна оцінка.
So, firstly, I think there has to be a judgment. Do you condemn it or not? And after this, then a discussion can happen.
Засуджуєте ви чи ні? І після цього ми зможемо продовжити дискусію.
Do you condemn Mr.
Ви засуджуєте роль Путіна на Близькому Сході, особливо в Сирії, так чи ні?
Putin's role in the Middle East and especially in Syria? Yes or no?
I am not here about condemning.
Я не прийшла сюди засуджувати, я...
You are not?
Ні?
Ні.
No, I'm not condemning here anything.
Hundreds and thousands of civilians
Сотні тисяч мирних жителів
What I,
are dying and
загинули.
yeah, and they were
were
Так, і вони були вбиті різними сторонами.
killed by various actors in the Middle East.
І
also Russia?
Так,
Росією теж.
Also Russia, yes,
і Росією теж.
So this is not sufficient
because
І цього недостатньо, щоб засудити Росію.
to condemn Russia? Why are you so
the answer is
Чому ви так
shy if it is
I'm not
обережно з
Ні,
shy. I just
Путіним?
зовсім ні.
Mr. Putin? I mean, you invited President Putin to your wedding last month, and he came.
Ви запросили президента Росії Володимира Путіна на своє весілля, яке було минулого місяця. Він приїхав.
Why did you invite him?
Чому ви запросили його?
Is he a friend of yours?
Він ваш друг?
It was a spontaneous I had met him beforehand. We had had a long exchange of
Це вийшло спонтанно. До цього я зустрічалася з ним, і ми довго обговорювали наші позиції з якихось питань, в тому числі і ситуацію на Близькому Сході.
ideas of how we see certain things, also in the Middle East. And he had an interest in my analysis.
Його зацікавив мій аналіз, і коли він був...
And when he was,
And that's why he's coming to your wedding, to continue to have an analysis about international problems during your wedding?
І тому він приїжджає на ваше весілля, щоб продовжити обговорення міжнародних проблем на вашому весіллі, тобто це не була приватна зустріч?
yes,
So it was not a private meeting
it was a private
Це була приватна
with
meeting, but
З
зустріч.
discussions about Syria.
розмовами про Сирію?
we also had a very brief
Зустріч також була дуже нетривалою, так.
Why didn't you
А чому ви не запросили пані Меркель чи
I
Merkel or Monsieur Macron?
Макрона?
Я запросила очільника британського МЗС, але у нього не було часу.
invited them and he had no time.
You were dancing and hugging Mr.
Ви танцювали й обіймали пана Путіна. Водночас ви знали, що він є партнером сирійського диктатора Асада.
Putin, and while you did that, you knew that he is a partner of Syrian dictator Assad.
В них обох руки в крові. Вас не мучили докори сумління танцювати з людиною, від якої потерпає його ж власне населення?
Both have blood on their hands. You didn't have a guilty conscience to dance with such a man who is also suppressing his own population.
Yes, but excuse me.
Вибачте, але в такому випадку, чи повинні ми тиснути руки уряду Китаю?
Then in that case, shall we shake hands with the Chinese government?
Чи повинні ми тиснути руки цілій низці урядів?
Shall we shake hands with a number of governments, you see?
Як ви вважаєте?
Don't you think there's a difference between shaking hands and dancing and hugging on one of the most
А ви не думаєте, що є різниця між рукостисканням і танцем з обіймами в один з найважливіших днів у житті?
Excuse me, hugging,
important private days in your life?
Обійми. Я сприймаю це по-іншому, ніж ви.
I understand in a different way than you might understand it.
Я не обіймала його.
I didn't hug him.
Ми танцювали. Так.
We danced, yes, and I've danced with several
Але до цього я в своєму житті
Not the
men in my life
танцювала ще з
wrong
before.
кількома
symbol.
Але чи правильний це символ?
чоловіками.
I mean, it is your wedding.
Адже це ваше
What is a
Yeah.
весілля. Який це сигнал для людей, яких переслідують у Росії?
symbol, for example, for people who are suppressed in Russia?
Я розумію, що службовий обов'язок змушує вас вести
It was a private evening.
And he
There
діалог з різними людьми.
was
is a difference, and that's why I understand you.
Ви змушені спілкуватися навіть з диктаторами, але це ж ваше весілля, ви з ним танцювали.
You have to dialogize, you have to meet even with dictators. But it is your wedding, and you danced with him.
yes, and I danced with him exactly, yes.
Я танцювала з ним, так.
Vladimir Putin, Russia is also under EU sanctions because he annexed Crimea and Ukraine.
Росія Володимира Путіна також перебуває під санкціями Євросоюзу, тому що він анексував український Крим.
Так.
Yes, and we have condemned that, and we keep our sanctions in force on that.
І ми засудили це, і наші санкції діють досі.
В Австрії були великі дипломатичні проблеми після цього так званого приватного візиту Володимира Путіна.
Austria had a lot of diplomatic trouble after Putin's so-called private visit. During Chancellor Sebastian Kurz's visit to Ukraine, Foreign Minister Pavlo Klimkin described this invitation as a serious mistake.
Наприклад, під час візиту канцлера Себастьяна Курца в Україну. Ваш колега, міністр закордонних справ України Павло Клімкін, назвав запрошення на весілля серйозною помилкою.
Do you agree?
Ви з цим згодні?
Ні.
Why not?
Чому?
Because I invited him, and I don't regret that.
Тому що я запросила його і не шкодую про це.
And there was this one message conveyed by in a private meeting that Pavel Klimkin had.
І крім того, був єдиний меседж був від Павла Клімкіна, переданий на приватній зустрічі. А в іншому, щоб ви знали, ніхто з моїх закордонних колег, з якими у мене були зустрічі буквально через 10 днів після мого весілля, ніхто з них не говорив, що...
But otherwise, I may only inform you that none of my colleagues, whom I had welcomed here 10 days after my wedding, was discussing that. So it was,
But perhaps this is diplomacy.
Можливо, це просто дипломатія.
no,
Ні.
But you are also
you can discuss.
Але ви також дуже дипломатична.
very diplomatic.
Так, і тим не менше, якщо вам щось не подобається, можна про це
And if you don't like certain things, you can
You
сказати,
say it, or you can,
can, but
або ви...
Можна, але зовсім не обов'язково.
but well, you can.
you don't necessarily have to.
Well, on the contrary, I got congratulations and
Ну, навпаки, я отримала привітання від всіх моїх
About
from all my colleagues.
колег.
what, dancing with Mr.
Привітання з чим?
Putin?
Що ви станцювали з
I don't know what
Не знаю, з чим.
паном Путіним?
congratulated me and
Perhaps because you have
Можливо, вітали з весіллям?
Imagine that, yes.
Так, уявіть собі.
The EU adapted sanctions against Russia.
Євросоюз запровадив санкції проти Росії.
The FPO supported the annexation and is against sanctions.
Австрійська партія свободи підтримала анексію Криму і виступає проти санкцій. Ви підтримуєте позиції цієї партії?
Do you back the FPO position?
Ми є частиною уряду.
We are part of the government and the entire,
Who is now we?
Хто це ми?
we, The government. I'm speaking here in my capacity as member of the Austrian government.
Ми уряд. Я кажу зараз як член австрійського уряду. І ми, уряд Австрії, сформували нашу коаліцію на умовах тандему з Європейським Союзом,
And we, the Austrian government, have based our coalition contract on keeping in tandem with the European Union, whatever regards the sanction regime.
в тому, що стосується режиму санкцій.
So this is a,
So you agree?
Тобто ви згодні з
Ну,
yes, yes, of
санкціями?
звичайно, хіба я коли-небудь говорила щось інше?
course. Have I ever said anything else?
Thank you for being on Conflict Zone.
Карін Кнайсль, дякую, що ви взяли участь у Conflict Zone.
It was a pleasure. Thank you.
Було приємно познайомитись.